На друге пленарне засідання прибуло сорок сім депутатів із шістдесяти. Окрім них у залі представники ЗМІ, громадськість. Одразу увагу на себе звертають присутні у залі, так би мовити, квітникарі. Люди вимагають призупинити дію рішення щодо перенесення торгівлі квітів з вулиці Небесної Сотні на інші місця. Також громада просить створити новий комунальний ринок для квітів, аби сплачений офіційний податок йшов на користь та розвиток рідного міста.
Так як на прошлій сесії це питання було розглянуто з голосу, от, і депутати його один раз не підтримали, але поставлено було на друге голосування. Ми просимо все-таки е, припинити це, дію цієї постанови проти наших підприємців до вияснення ситуації навколо даної проблеми. І хочу наголосити шановних депутатів, у нас незабаром вибори, а ми все-таки ваші виборці. І хочу звернути увагу, як ви підтримаєте своїх виборців в даній ситуації, яка вже переросла в п'ятнадцятирічний конфлікт, так вони підтримують вас на ваших виборах.
Депутат Житомирської міської ради юрист Олег Горай наголосив, що дане рішення вже підписано і вступило в дію, тому законно його відкласти просто неможливо. А от виконуюча обов'язки міського голови Любов Цимбалюк запропонувала питання доопрацювати на погоджувальній раді найближчим часом.
Е, Якщо зараз виникло це питання і воно виникає, да, гостро обговорюється, я не заперечую, давайте в одній з перерв зберемо погоджувальну раду, зберемося в прес-центрі, обговоримо і е, далі будемо рухатися. Добре, щоб зараз не затягувати час, все одно ми зараз ніякого рішення прийняти не можемо.
Затим на розгляд порядку денного вже вдруге винесли питання щодо добровільного звільнення з посади заступника міського голови Едуарда Кругляка. Це рішення таки прийняли більшістю голосів. Потому посадовці розглянули ряд земельних питань. Майже одноголосно депутати надали дозвіл громадянам на складання проєктів землеустрою щодо відведення земельних ділянок багатодітним сім'ям та військовослужбовцям, які брали участь в АТО. Також проголосували за надання права користування земельними ділянками юридичним особам державної та комунальної форм власності.